Чи можна купатися в Шарм-ель-Шейху в зимовий період, якщо правильно обрати готель, який буде розташований у бухті, яка буде захищати вас від зимового вітру, там, де не буде довгих понтонів, то ви зможете купатись абсолютно весь зимовий період. Але зважайте на те, що температура води, починаючи із початку грудня, де вона може бути двадцять шість двадцять п'ять градусів, починає своє зниження із-за нічної температури, яка може опускатися до дев'ятнадцяти градусів, до двадцяти чотирьох, а іноді навіть до двадцяти двох градусів до кінця грудня, до середини січня. І така температура на рівні двадцять два, двадцять три, двадцять чотири градуси буде триматися до середини березня. Це вважається зимовий період для Шарм-ель-Шейху. Після середини березня починається повільний ріст температури, адже збільшується нічна температура, і до кінця березня температура води може складати двадцять чотири градуси, а вже до середини квітня двадцять п'ять двадцять шість градусів, коли вона є максимально комфортною для купання. Тому в зимовий період, як мінімум до середини березня, обов'язковою умовою для купання це є закриті бухти Шарм-ель-Шейха. Найбільшу бухту, яку зараз рекомендую, де можна знайти готелі ціна якість, де максимально захищена від вітру, а головне, там є як коралові рифи, так і ідеальні піщані заходи. Це бухта Gardens Bay. І тут є два готеля-лідери зараз продажі в зимовий період. Це Парк Regency Sharm за тисячу триста п'ятдесят євро. У грудні його можна взяти, де гірка впадає в теплий аквапарк, одне з найкращих харчувань. І це дійсно конкурент таким готелям, як Sultan Garden, Sunrise, а коштує на чотириста євро нижче. Тут є мангові вечірки два рази на тиждень, дуже якісне харчування, неймовірно закрита територія, повністю закритий пляж. А також популярний готель бюджетного рівня Continental Plaza. Так само аквапарк підігрівається, єдиний бюджетний готель з аквапарком з підігрівом, піщаний захід, кораловий риф, і як для вартості тисяча євро з якісним харчуванням. Також можна рекомендувати бухти Наама Бей або Шарм-ель-Май, але в даних бухтах є тільки піщані заходи, фактично не можна побачити красивих коралових рифів. Із бюджетних Шарм-ель-Май це Сеті Шарм. До речі, аквапарк впадає в теплий басейн. А у Наама Бей я раджу із недорогих розглянути на Наама Бей Променада або із якісного рівня Maritim Jolly Willy Resort and Casino, де підігрівається аквапарк, харчування з морепродуктами, фрешами і неймовірно зелена територія. Діліться вашими враженнями від зимового відпочинку, чи купаєтесь ви у такій воді, а також для підбору бронювання плюс у коментарях, а також посилання в шапці профілю.